Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, шановні слухачі! Сьогоднішня мета у мене, Віктора Белякова, віднайти певні цілі у заблукавших підлітків. Тобто, коли дитина розгублена і не бачить мети, якої бажає досягнути, у розвитку навичок, подальшому вибору фаху. Доню, ти не замислювалася над своїм подальшим життям?
Тобто?
Ну, ти якось останнім часом взагалі нічим не цікавишся, а вже потрібно думати про подальшу діяльність. От я в твоєму віці вже точно знав, що буду навчатись на кухаря після школи.
Угу. І тому працюєш звукорежисером.
Влучно спіймала мене, але я до того, що я хоча б був у пошуках.
Хм, так і я в пошуках. Якщо ти цього не помічаєш, це не означає, що це не так.
Чи можна це розцінювати як байдужість до власної життєвої кар'єри, коли немає хоча б приблизних прагнень, чи це лише здається, що тінейджер нічого не робить для підготовки своєї реалізації? Або ж інша сторона, як дитині дати поштовх до пошуку себе, не нав'язуючи власні нереалізовані мрії? Бо ж буває так, що батьки надто стурбовані вибором діяльності і бачать в своєму чаді, наприклад, музиканта, і починають робити наголос на виборі саме цієї освіти, не враховуючи думку підлітка, який бачить себе у ай ті-сфері. На мою думку, таке ставлення лише додасть дитині невпевненості в собі і обезцінить її власні вподобання. Як же знайти правильну стежину до діяльності, що принесе користь і щастя для підростаючого покоління? Поради і роз'яснення від психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко.
Маю зараз також дітей підліткового віку, <laughs> теж задумуюся про вибір професії і включаюся як мама, хочеться дуже швиденько, щоб от все було контрольовано, да, щоб я розуміла, ким виростуть мої діти. І я думаю, що в таку пастку попадають багато батьків, да, щоб насправді це батьківський контроль. Ми хочемо контролювати процес, бо нам так спокійніше, коли ми знаємо, що і як буде відбуватися. В цьому є якийсь сенс, в принципі, щоб не там дитина не стала на слизьку доріжку, не попала в погану компанію, давайте її завантажимо.
Тобто це нормально.
Да, да. Для батьків, в принципі, для батьківського его це, в принципі, нормально. Да? Але ми повинні розуміти з іншого боку, згадайте себе в підлітковому віці, знову ж таки, там, ну, там зараз підлітковий вік від дев'яти років, да, ми можемо вже вважати, що це там ранній підлітковий, середній, пізній підлітковий. До двадцяти двох років дитина формується як особистість, і вона може ще не знати, ким вона хоче стати. І зараз сорокарічні люди, вони досі ще кажуть, я от не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. Да? Тобто якісь, якась дитяча частинка нашого его, вона ще відгукується на це, бо ми не знаємо а, насправді. Варто зрозуміти те, що життя – це не кінцевий результат, це процес. А як би нам не хотілося прискорити, пришвидшити, А в школі направити дитину в, на певні предмети, на певну сферу діяльності. Батьки хочуть там знайти репетиторів, допомогти. Ти от визначся, да, ким ти будеш, щоб ми могли підібрати предмети тобі, щоб ти вкладала в це більше зусиль, ходила до репетиторів, там гарно підготувалася і вступила до вузу. Це все зрозуміло, бо все ж таки на безкоштовне навчання складно вступити, навчання платне в основному, і зі сторони батьків це зрозуміло, щоб не платити два рази. А то ми тут ти вступиш, ми заплатимо за ось цю професію, потім ти скажеш ні, там інша професія, і нам потрібно буде там ще платити кошти. Тобто з батьківської сторони абсолютно зрозуміло. Але зі сторони підлітка це створює дуже велику напругу. Від мене чогось хочуть такого, чого я взагалі не розумію. Яка професія, про що ви говорите, які взагалі бувають професії, їх так багато, а що мені подобається, не знаю. Зараз там для дівчаток б'юті-індустрія подобається, да, там що там, вії мені подобається, брови подобаються, ще там щось, одяг якийсь подобається. Як це прив'язати до професії, взагалі не зрозуміло. Я би радила батькам так налаштовувати дітей, що ти можеш вибирати і ти можеш пробувати, щоб зняти ось цю зайву напругу, відповідальність, бо насправді, слухаючи дітей, консультуючи дітей, вони просто під дамокловим мечем знаходяться. Я боюся розчарувати своїх батьків, розумієте? Батьки стільки вкладають в зусиль в мене, дитина це відчуває, і для неї це створює такий тиск і напругу, що вона просто... А за цього страху, людина в страху, вона не, не відчуває себе, вона не зможе зробити вибір. Правильний чи неправильний, вибачте, ми не знаємо цього, ми тільки згодом можемо зрозуміти, правильний то був вибір, що я там навчався там ось в такому вузі. Я вважаю, що був правильний, тому що навіть якщо ви не працюєте по спеціальності, вам це точно дало якісь знання, навики, які ви застосовуєте в вашому житті. Да? Тобто не знецінюйте свою роботу, ці зусилля, які вкладені. Зараз ми зустрічаємо дорослих людей, які мають одну, дві, три вищі освіти, і вони ще досі в пошуках, і вони ще досі шукають себе, своє місце під сонцем, вони пробують себе в різних професіях. Так чому ви забираєте, чому батьки забираєте у дитини цю можливість жити, отримувати досвід, а без помилок не буває досвіду? Дитина може здійснити помилку, так, вона може обрати не ту професію, але в неї є все життя для того, щоб виправити, якщо їй це потрібно, не вам.
Як дитину не перенавантажити і не відбити бажання бути у пошуках?
Не бути нав'язливим. Пошуки, і творчість, і спостереження, і дослідження – це творчий процес. Не заважайте своїм батьківським его творчому процесу вашої дитини, контакту, її контакту зі своєю душею самістю. Якщо вам вже так хочеться бути в цьому процесі, спитайте в своєї дитини, чим би ти точно не займалася. Підіть від зворотнього.
Чим би ти точно не займалася?
Зменшити круг інтересів сфери діяльності.
Так, так, так. Адже професії, ну зараз, я не знаю, ну, ну може там, ну десятки тисяч, і вони з'являються нові і нові. Бути в тренді, в курсі всіх, всіх професій – це час, який займається. Я не кажу, що можна поспостерігати, давай поспостерігаємо, давай там погуглимо, подивимося, що зараз на ринку праці, які пропозиції, кого шукають, знаєте, оголошення по роботі, да? Кого шукають, які зарплати зараз взагалі, що актуально, що буде актуально в майбутньому, до чого в тебе є хист, там, хоча б ти лягла би в цьому напрямку, чого ти точно не будеш робити. Да? Ну, наприклад, ви бачите свою дитину стоматологом, бо зараз стоматолог – це досить високооплачувана професія. Дитина каже, да мене від виду крові нудить, я не буду заглядати в чужі роти, я, мені це не подобається. Добре, йдіть цим шляхом. Чим ти не хочеш займатися, не будеш займатися. При цьому, якщо вам вже так хочеться контролювати цей процес, захоплюйтеся і розказуйте про своє захоплення якимись професіями. Все, без нав'язування, без того, що а тобі це подобається, а ти би це хотіла робити. Просто розкажіть про це. Це може закинути, засіяти зернятко, яке потім проросте. Якщо без нав'язування, то ми краще захоплюємося. І ви навіть по собі це можете відчути. Якщо людина не нав'язує вам щось, а просто розказує з захопленням, з радістю, ви підключаєтесь до цієї радості своїми зеркальними нейронами, і вам це подобається. Правильна професія та, яка подобається, не та, яка популярна, не та, яка високооплачувана, бо, вибачте, вас вистачить на три-п'ять років, потім ви просто вигорите, якщо будете ходити на роботу, нехай вона буде високооплачувана, ви закриєте свої базові потреби, але потім у вас настане виснаження. А якщо ви будете займатися професією, яка вам подобається, ви будете розвиватися нею, а вона може бути не одна. Ви можете її совміщати, да, там дизайн інтер'єрів, там ай ті, створення сайтів, да, щось там попутне. Наші діти, вони такі, в них немає таких обмежень, як у нас, знаєте, там, от ти бухгалтер, ти повинен в цій сфері вдосконалюватись, і прямо чується якась вчителька, да, в цьому. Ти повинен розвиватися та вдосконалюватися. А наші діти творчі, вони хочуть пробувати. Ну добре, скуштуй. Чому я повинна їсти тільки ванільне морозиво, якщо цих морозив, он, дивіться, там двадцять видів. Я хочу скуштувати шоколадне, там ще якесь морозиво, лимонне морозиво. От. Тому дайте дитині попробувати. Я би рекомендувала там з там, сімнадцяти-вісімнадцяти років, можливо, раніше, шістнадцяти, пробувати щось робити. Піти кудись в кав'ярню попрактикувати, да, бути там барістою, наприклад. А зараз у нас культура пиття кави, якби це красиво, там ароматно, пахне. Я дивлюся, також спостерігаю дівчатка, які працюють, там хлопчики, які працюють в кав'ярнях, вони активно знімають відео для тіктоку, для реклами тощо. Тобто, дивіться, тут ви вже і баріста, тут ви вже і актор, тут ви вже і режисер самі собі, ви захоплюєте дуже багато професій. І може таке бути, що наші діти саме будуть такими багатофункціональними, вони будуть охоплювати багато професій.
займатися і тим, і тим, і тим, і гнучко їх змінювати. Адже світ взагалі йде до того, до зміни професії та адаптації в будь-якому віці.
Наостанок, як батькам помітити в собі, що вони починають нав'язувати свої нереалізовані мрії?
Згадати, що я хотів і що в мене не здійснилося в житті.
Як попередити це?
Бути чесним з собою, сказати собі, от чим я зараз займаюся, от я говорю зараз з дитиною, я їй прям розказую, от музикант, музикант, мені ж хотілося бути музикантом, я не став цим музикантом. Ну так я помітила за собою, коли я нав'язливо розказувала своїм дітям про танці, бо я хотіла <laughs> танцювати в дитинстві, але ж ну, мої діти, вони сказали мені потім: мам, це ти хотіла <laughs> танцювати, тому йди танцюй. І дійсно це так, в будь-якому віці ми зараз можемо піти і танцювати. Слава Богу, світ настільки вже розвинувся, став відкритим, що можна в будь-якому віці займатися, ну, практично будь-якою діяльністю. І це треба робити. Не зупиняйтеся, тому що там вивчення мови, воно завжди корисно не тільки нам для там комунікації, спілкування, для роботи нашого мозку. А чим довше людина залишається фізично активною і чим довше в неї мозкова активність, ми себе навантажуємо, тим ми краще підтримуємо свій стан, да, емоційний стан. Багато з наших батьків, мається на увазі там покоління старше, там, яким зараз шістдесят шістдесят п'ять, вони не бачать мети в житті. І для нас це хороший приклад для аналізу. От вони ставили що в основі? Ну, зазвичай вони ставили це народити, виростити дітей. Тоді були такі пріоритети. І це йшло внаслідок того, що була війна, голод, багато дітей просто помирали. Тому програма була ось така. І наші батьки по цій програмі жили. Вона була правильною, вона була практичною на досвіді, да, попереднього покоління. От. Тому, якщо ми будемо дуже чесними з собою, і ну, от те, що ви кажете, нав'язування. Ну, нав'язування – це постійно проговорювання, ну, практично одного і того ж самого. Помітьте це за собою. Це у вас відбувається в голові якась румінація, постійна жвачка. Хочеться щось сказати дитині, запишіть це на листочок, прочитайте і проаналізуйте. Це потрібно чути вашій дитині, чи щось може інше, там, чи можливо сказати, я в тебе вірю краще, да? Ти розберешся, я вірю, що ти розберешся. Якщо треба моя допомога, ти можеш завжди підійти, спитати. А я сьогодні проглядав сайт по пошукам роботи, просто так для себе, орієнтувався там трішки, там зрозумів, що ось така-така професія актуальна. Оце буде без нав'язування. Це буде я повідомлення, це буде от я, це моя задача, це моє бажання, а я так тобі між іншим сказав просто.
Тобто не йди і займайся цим. Я це кажу, тому що я сьогодні отримав таку інформацію і просто ділюсь з тобою нею.
Так, просто, ну от так мені захотілося. <laughs> Може, ти хочеш мені щось розказати.
Як тема для спілкування просто, не більше.
Так, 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 так. Засіваємо зерна.
Тож підганяти підлітка в питанні вибору фаху – марна справа. Так ми тільки відіб'ємо бажання обирати певну діяльність. І дійсно, гарний спосіб ненав'язливо допомогти – невимушені розмови про професії і йти від протилежного, що точно не до вподоби майбутнім професіоналам, які наразі ще не зробили свій вибір. Тому при нагоді обійміть своїх дітей, нагадавши про те, що час для вибору є, і перепони з вашого боку будуть відсутні в цьому пошуку. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.